Що таке вітамін С? Подібно до інших вітамінів, вітамін С не синтезується в людському тілі, а може надходити тільки ззовні, з їжею або біологічно активними добавками. Вітамін С бере участь у безлічі біохімічних процесів, необхідних для підтримки життєдіяльності. Аскорбінова кислота бере активну роль в утворенні гормонів щитоподібної залози, виробленні колагену, перетворенні серотоніну, одного з головних нейромедіаторів. Також вітамін С відповідає за надходження глюкози в клітини тканин. Будучи найсильнішим антиоксидантом, аскорбінова кислота надає потужну омолоджуючу дію на всі тканини організму та уповільнює старіння. Користь вітаміну С для організму. Вітамін С – один з ключових компонентів для повноцінної роботи організму. Аскорбінова кислота незамінна для здоров'я судин, капілярів. Вона бере участь в утворенні еритроцитів і відповідає за рівень гемоглобіну в крові. Без неї не відбувається вироблення антитіл. При перевантаженні імунної системи вітамін С дозволяє збільшити кількість клітин лейкоцитів, головних захисників нашого організму. Він зміцнює зуби і ясна, прискорює регенерацію шкірних покривів при травмах. Основні функції аскорбінової кислоти. Стимулює синтез інтерферону, що виробляється клітинами у відповідь на вторгнення вірусів і мікробів. Підсилює імунну відповідь організму, підвищує еластичність капілярів і судин, прискорює процеси регенерації, активізує дію травних ферментів, бере участь у виробленні білка колагену, основи сполучної тканини, сприяє спалюванню зайвої жирової маси, нормалізує окислювально-відновні процеси, захищає від руйнівної дії вільних радикалів. Вітамін С необхідний для нормальної роботи нервових клітин. Було виявлено, що для нормального функціонування нервових гангліїв необхідні високі дози вітаміну С. Достатня присутність вітаміну С відповідає за бадьорість і гарний настрій. Аскорбінова кислота – ворог депресії та апатії. Вона чудово захищає від негативних наслідків стресу. Вітамін С часто застосовується в косметології. Його здатність відбілювати шкіру та усувати пігментні плями була помічена вже давно. Крім цього, речовина входить до складу омолоджуючих засобів, а також покликана відновлювати пружність і захисні функції шкіри після сонячних ванн.
Які продукти містять вітамін С? Фрукти – лимони, апельсини, грейпфрут, яблука, абрикоси, персики, хурма, диня, ягоди – шипшина, суниці, обліпиха, чорна смородина, калина, малина, лохина, чорниці і вишні. Руна, листова зелень, молода кропива, щавель, шпинат, черемша, петрушка, овочі, солодкий перець, томати, брокколі, цвітна капуста, білокачанна та брюссельська капуста, печена картопля у мундирі.